Kangoo Jumps – це фітнес, який включає тренування з використанням спеціальних черевиків з пружинами. Ці черевики дозволяють зменшити ударне навантаження на суглоби, що робить тренування безпечнішим та ефективнішим. Це диван на Рудані. В гостях інструктор з Kangoo Jumps Юлія Мельник. Юлія, радий бачити тебе, така яскрава літня.
Я теж тебе взаємно.
Дякую, що завітала. Будь ласка, займай місце. Я вже хочу спілкуватися, тому що бачу черевики, і про них ми обов'язково поговоримо, а також про Kangoo Jumps в цілому. Але на початку є пропозиція. Давай на початку трішки подивимось прев'ю про тебе.
Окей.
Окей, тож, шановні глядачі,
Юлія Мельник – міжнародний ліцензований інструктор Kangoo Jump, яка займається цим видом фітнесу сім років, обрала і обирає для себе саме Kangoo Jump через те, що це не тільки естетично красивий вид фітнесу, найефективніший вид кардіотренувань, а ще це все безпечно для здоров'я.
слухай, ну мені особисто такий доволі динамічний вид різновид фітнесу дуже імпонує. А, тому що я бачу задоволених людей, які під активну музику займаються Kangoo Jumps, і мені хочеться завжди до них приєднуватися. Але, на жаль, такої можливості через ті чи інші причини в мене немає. Як розпочалася ваша історія з Kangoo Jumps?
Е, Я насправді завжди ходила на якісь е, рухливі ві- види фітнесу, завжди танцювала, там щось співала, щось завжди робила. Але на деякий час я все це діло м, трошки е, так забросила. Е, Народився, народилася в мене дитина, тому е, я вирішила повернутися до цього і зробити собі такий подаруночок на день народження. Я купила абонемент до залу. Е, Там були дуже багато видів е, різних фітнесу і сайкл, і Kangoo Jump. Я зовсім не знала, що це таке, ну, дивне таке, така назва, <laughs> що це, що це взагалі. Я пішла спробувати. І от після довгих років за- занять всім на світі, що могло бути, мене дуже здивувало то, що, те, що в мене це не виходить. Це дуже важко. Це дуже непонятно, де ті руки, де ноги, куди їх діти, і як це так. Я танцювала, але я не можу це повторити. Я дуже втомилася, я, я е, дуже довго йшла додому, <laughs> тому що я не могла йти.
І коли я прийшла, я зрозуміла, що я буду цим займатися. От я хочу е, досконально це вивчити, але тоді я не могла навіть мріяти про те, що я буду інструктором. Тому що я стояла на задній лінії, в якихось отаких резинових шортах, тому що я хотіла схуднути оце в таких, і тихонечко там десь, щоб мене ніхто не бачив, я собі тренувалася, дивилася на тренера і думала, яка ж вона гарна, як мені хоча б трішечки поближче до неї десь там почати <laughs> займатися. І тому я цей вид фітнесу закохалася одразу. Одразу я кинула все, займатися всім, і танцями, і всім, тому що мені повністю всі мої потреби Kangoo Jumps повністю покривав. Ну, я була задоволена і, от як ти кажеш, так.
А потім
А потім, а потім все життя я йшла до того, що я хочу займатися чимось не тим, чим я займалася, а для себе. Тобто для душі, те, що подобається, те, що мотивує. І якось так вийшло, що в мене завдяки підтримки моєї сім'ї, мого чоловіка, все-таки він сказав, давай, я в тебе вірю. І просто мене от так от туди пропіхнув, <laughs> оце відправив цей путь, іди і все.
відправив, каже, давай.
І дуже я не пожалкувала про це. Це дуже, звісно, велика така відповідальність, але це такий кайф приносить кожен день йти на улюблену роботу, робити те, що ти любиш. І ну, це мрія, дійсно мрія, яка винашувалася сім років. Це можна сказати вже конкретно, а до цього це було декілька років, я шукала себе.
Зрозумів, як то кажуть, знайди собі роботу до душі, ти не будеш працювати жодного дня.
Ну так, ну так, но підприємцям не так.
Приблизно, <laughs> приблизно так. Я розумію.
Ні, це двадцять чотири на сім, це ж все в комплексі.
Я розумію, я розумію. Я постійно з різних джерел чую про те, що у Kangoo Jumps є переваги перед іншими різновидами фітнесу. Але е, я не можу все це досконально поєднати в м, одне формулювання, яке переваги. Тому я хочу запитати вас, шановна Юлія, е, чи могли б ви е, зробити такий відгук щодо того, які є переваги у Kangoo Jumps перед іншими різновидами фітнесу?
Ну, по-перше, Kangoo Jumps на вісімдесят відсотків ефективніше тренування кардіо, ніж всі інші. Тому що за рахунок того, що ця пружина амортизує, А, знижується удар, який приходиться, там, як, якщо ти займаєшся в кросівках чи так, е, зменшується і навантаження на суглоби, на коліна, все це зменшується відповідно. Це по-перше. По-друге, за годину заняття можна скинути, можна спалити до тисячі калорій. Тобто все це залежить від, від, від інтенсивності, від підготовки, від, від м'язової частини у людини.
Інтенсивності?
Тому я вважаю, що це дуже ефективно, тому що, наприклад, якщо це порівняти з якимось іншим видом фітнесу, за цю ж годину ви скинете як, що, на що менше, там, половину менше. Це друга така перевага. Третя перевага, я вважаю, особливо зараз, особливо для наших жінок, під час тренувань у нас виробляється ендорфін за рахунок того, що ми стрибаємо. Як у дитинстві, всі на ліжку стрибали, всі, <laughs> всі, всі...
Так, ну підійміть руку, хто стрибав на ліжку.
Я.
То зараз всі мої діти підіймають, я скажу.
І це було дуже весело, і це нам виділяло ендорфін. Тому це тут так і відбувається у цьому. Ми не розуміємо, чому ми ходимо з тренування у піднесеному настрої, чому нам так кайфово, а все це, ну, це можна це пояснити. Тому е, найголовніші переваги. Їх на, на, ну, на, на самому разі їх дуже багато. Тобто, ну, їх можна перелічувати, але на...
Але не вистачить ефірного часу.
так, це найголовніше, це те, що відділяє їх від інших видів фітнесу. Всі фітнеси гарні, на всіх я була, але для мене, ну, це...
Зрозумів. А давайте про заняття, про вправи та взагалі про якусь, можливо, попередню підготовку для новачків. Ну, ось дивіться, я ж вам казав, що я там хочу спробувати всю цю історію, але не вдається. Ось, наприклад, якщо б я в свої тридцять п'ять років до вас прийшов і сказав: Юлія, а давайте щось робити, то що б ви мені сказали? З чого розпочати?
Ну, розпочати треба почати ходити на них. <laughs> От просто встати і просто піти.
Просто походити. Вставай та йди, знаємо всі історію.
Ну, це так, тому що одразу пригати, стрибати одразу, ну, можуть люди, там, там деякі, але там, якщо зовсім-зовсім новачок, нема ніякої підготовки, тому що це кардіотренування, це задишка, вона тренується в процесі всього, там, перші там, декілька занять.
Ну, перші декілька хвилин це моя тема, я вже відчуваю.
Ви не можете її... <laughs> Так, і ви не можете її натренувати до, тому поступово, залежить від підготовки людини, залежить від його, там, його фігури.
Тобто пробувати, що ми можемо, що ми можемо там, підняти ножку можемо, чи пострибати можемо, чи вже там зв'язку можемо лупанути на першому занятті. Це все може бути. Ну, це таке, це я так жартую, тому що перше заняття, воно ознайомлюваче, воно містить у собі основні вправи, які там є, основні вправи основної програми Kangoo Jump, дуже легкі, дуже зрозумілі для того, щоб ловити баланс навчитися, ловити рівновагу, тому що тут все побудовано на тому, щоб держати рівновагу, держати спинку. Відповідно, і осанка, і спинка, воно це все вирівнюється. Це як перевага ще одна із
А щодо вікових обмежень, так, є якісь чи ні?
обмежень. За а, оці, що я інструктор півроку, а, до мене приходили п'ятдесят три роки, шістдесят два роки. І довольно такі вони декілька занять були. п'ятдесят три роки до мене і наразі ходить дівчинка, а шістдесят два роки вона там походила декілька занять, їй дуже тяжко, бо задишка, ну, їй дуже тяжко за віка. Але е, обмежень на самому разі немає. Тобто, як ви себе почуваєте? Тому що ти можеш бути в шістдесят, в п'ятдесят вже, ой, все, я вже все, а можеш бути ще ого-го, тому, <laughs> тому це вирішувати кожному, як треба все це пробувати.
Ну, а щодо протипоказань? Якісь певні?
Протипоказання, їх майже немає. Це є шийний спондильоз, це дуже страшне захворювання, і це є вагітність. Тобто, тобто, і все. Більше немає протипоказань, тому що кажуть, а може там больні коліна? Ні. Ну, тобто, тому що ця, це взуття було придумано для реабілітації саме больних колін ортопедом, для того, щоб просто ходити. Ніхто не знав, що це буде від фітнесу, ніхто його для цього не, не придумував. Тому
Ну, це наші десь українські дівчата. <laughs> Вони відразу пик-пик-пик, так, а що тут можна, давайте пострибаємо.
коріння, коріння. <laughs> Так, так.
Слухайте, ну круто, ну цікаво, це все відбувається. Давайте ще трішечки поспілкуємось щодо того, на ваш погляд, як часто, за якою тривалістю потрібно, ну давайте умовно, за тиждень тренуватися, щоб був видимий ефект. І видимий ефект – це наскільки по відчуттям, чи щодо взагалі фізичної форми взагалі.
Угу. А, ну, дивіться, для початку новачкам, напевно, треба тренуватися хоча б, ну, два рази на тиждень, для того, щоб розуміти все це, війти в цей ритм і все таке. Для того, щоб підтримувати свою фігуру або для того, щоб худнути, напевно, це три або навіть чотири рази на тиждень, як часом розполагає людина. Е, тому, м, ну, десь три в іді-, ну, в, в ідеальному варіанті три рази на тиждень потрібно для того, щоб, якщо це прям хочеться бути, м, там, е, фігура, е, схуднення, все, ну це потрібно, напевно, п'ять разів, а, а кожен, кожен день можна.
Не вилазити з них, мені здається.
Ну, тому на самому, ну, на самому ділі, е, е, можна худнути на них дуже швидко, тому що це кардіо. І всі знають, що кардіо, воно ж дуже швидко дає схуднути, і все залежить від ваги начальної ч-, людини. Якщо її більше, звісно, буде швидше результат. М, ну, в мене ходять дівчата, ті, які перший раз, е, стали на ботиночки там, е, чотири місяці, чотири місяці, п'ять місяців назад, то в них, е, десь результат мінус десять, мінус дванадцять кілограмів. Це ми, е, буквально ще нещодавно, е, з ними.
Були заміри, так, у вас?
Так, так.
М-м, так це цікаво.
Так, вони є, тобто всі фото, м, є, до та після є.
До та після. <laughs>
Ну, це дуже цікаво, це дуже мо-, мотивує на самом ділі, тому що вони не могли ходити, як я кажу, на, на них встати і ходити.
Ну, я ось якраз е, хотів запитати щодо мотивації, чи ви мотивуєте як тренер, чи навпаки той результат, який вони бачать і відчувають, є найбільшою мотивацією для них?
Е, Ну, це комплексно, тому що той результат, який вони бачать і відчувають, вони вже не можуть зупинитися, вони радіють, вони бачать, дійсно, вони кожен раз приходять, дивляться в одне і те ж дзеркало, так і бачать вже, ну, результат свій в одному і тому ж дзеркалі, і їм це подобається. Вони кажуть взагалі, що це дуже красивий вид е, фітнесу, тому що е, там довгі ніжки і все таке, і ще ми, і ще ми худнемо, і ще ми такі гарні. Ну, тобто це дуже естетично, естетично це гарно.
Візуальна складова. <laughs>
Але також мотивую кожного разу, тобто я розповідаю навіть їм про харчування, якщо їм це потрібно, тобто не нав'язуючи там свою якусь думку, якщо їм потрібно. Мотивую тим, що там вони вже там ми не можемо, ми там вже все, давай вже зупинятися. Я завжди кажу, що ми там сам будемо самі красиві, давай, давай. Ми за... Ну, тобто є такі якісь маленькі е, такі штучки, які я приміняю для того, щоб вони мотивувалися, чи навпаки там щось кажу, там, та кажу, там, та ви що, ви що, ну, зовсім слабенькі, чи що, ну давайте. Там, ну, буває по-різному, дивлячись по настрою, але обов'язково кожного разу мотивую, особливо тих, хто ходить постійно, тому що, ну, вони, вони умнічки в мене, <laughs> вони не пропускають. Оце ті дівчата, які скинули дуже вже багато ваги.
Слухайте, а можна я більш детально розгляну, покажу?
Звісно, звісно.
Ну, я так розумію, що е, є одна єдина фірма, яка випускає саме ці черевики для Kangoo Jump. Всі інші – це, ну, умовно, не те, що нам потрібно.
То підробка, підробка інші, і вони можуть бути, е, опасні, ну, можуть бути небезпечними, так, для здоров'я.
В нас небезпечно, так?
Це ваші ніжки, вони повинні бути в безпеці, вони повинні бути, ну, тільки в оригіналах.
Слухайте, а що тут за розмір?
А ну, це ваш. <laughs> Михаїл, це ваш. <laughs>
<laughs> Ви подивилися на мій лакований е, туфель і сказали, що це ваша.
Ну так, ну треба пробувати, Міша, ну давай.
Слухайте, ну просто я бачу, у нас поза камерами ще одна пара. Це, можливо, буде
Ну, це, ну, ти так, ну, якщо ти, якщо ти вдягнеш, то я вдягну стопудово.
для вас? Е, ну що, кажуть мені, ну давайте, друзі, що не зробиш заради улюбленого проекту на телеканалі Рудана. Тож, друзі, зараз п'ять секунд, якусь зробіть нам чікс, монтажну склічку, і ми вже будемо в черевиках. Тож, let's go. Диван Культфронт триває. Три, два, один, let's go! Що робить?
Поехали. Коленка. Хоп, хоп.
По одному разу?
По одному. Хоп.
Що? Нормально? В мене виходить?
Хорошо, хорошо.
Що далі?
Четыре, три, два. Смотри, джек по сторонам. Хоп, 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 хоп.
А, ну це ж не на ізічах.
Фу. Легенько.
Ну, конечно.
Легенько. И смотри.
Якщо б я був ще не в сорочці з брюками, <laughs> то було б ще краще.
Давай еще, давай еще захлёст, смотри.
Да, що?
Хоп, хоп, хоп. У, у.
Нормально, нормально.
Хорошо. И четыре, три, смотри, ченч, вперед ножки.
Давай.
Хоп, хоп. Только побольше.
Ні, ну це вже...
Да, да, вот. Хоп. Корпус, Миша.
Так, я вже, ну, відчуваю, вже триста п'ятдесят калорій з мене вийшло.
И давай, да. И давай полетаем, смотри, баланс.
<laughs> Ну.
Хоп.
О-о-о-о! Типа я на луні!
Давай, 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 побыстрее, ты медленно, давай.
Так, ну, тому що я в брюках!
<laughs> Все так говорят, давай.
Я що, всі в брюках приходять до вас? Що? Фух, так, все, Юля.
Все. <laughs> Ты сказал три минуты.
Цей, цей ведучий вже закінчився, я вам скажу.
Ты сказал три минуты.
Дякую тобі. Неймовірно радий, що ти сьогодні прийшла. Дякую тобі за... Зараз я вимкну музику. Дякую тобі за допомогу З С У. Дякую тобі за твої заняття. Дякую тобі за тебе, за сьогоднішній ефір. Слава Україні!
Героям слава!
Туди подивись та кажи всім бувайте!
Дякую. Бувайте!